Друзі, усім привіт! Я не знаю, що таке. Я зараз іду по місту і я відчуваю, десь смажать шашлики. Ну, явно тут немає де їх смажити. Але я відчуваю цей аромат. <laughs> Чи що це таке? Тут не можуть ніде смажити шашлики. Ну, уявляєте, ось така єрунда зі мною. Оце я подумала, може в дворах, бо у нас колись таке було в нашому дворі. У нас сьогодні сніжок пускається, зранку більше був, зараз так же. Ми колись у нас теж зібралися там нашим під'їздом всі і смажили шашлики. Може, і так і люди в домах. Хто його знає, люди, у кого шашлики. Цікаво, дивлюсь, відкіля, може, дим буде йти, десь смажать, чи на запах. <laughs> Ні, ну реально. А я вирішила трішки зайти в парк і дещо вам хочу розповісти. Друзі, я зараз іду, як би вам там сказати, вулицею старого міста. Тут ще ого, коли були построєні ці хати. Я не знаю, мені чомусь подобається, знаєте, гуляти вулицями історичних таких вулиць, де, ну, не буду я показувати хати, коли віконця дуже низько <laughs> до цоколю, і як воно, що. І знаєте, навіть якась така інша атмосфера, якщо можна так сказати. Але ж живуть люди, де живуть і де не живуть. Ну, по-різному є, тут не живуть. От, тому, не знаю, якось так. Зовсім інше відчуття. Не те, що ти живеш в той Брежнівку, який Радянський Союз наклепав, то тимчасового житла. Ах, якось душа є. От знаєте, є душа. Може, це мене вже філософськи занесло кудись. Ну, я завжди кажу те, що я думаю. І парк ось рядишком.
Оцей забор ще при царя Панька був. Це ще до жовтневої отої революції 17-го року. Це був, як нам тоді розповідали, це був забор до кладовища. Польське кладовище тут було. І досі воно стоїть, розумієте? Таке класне. Ну, класне, не класне, а таке, знаєте, йому більше 100 років. Так. Більше і більше, ніж 100 років. А я вже буду йти заходити в парк. Ну, як я можу пройти мимо цього? Дивіться, сніг. Але вже такі бруньки зелені. Яка краса. Це реальне життя, яке нас оточує. Я заходжу вже в парк. Бачите, як у нас роблять, щоб машини сюди не заїжджали. То ось так. А людям то заходити можна. Ну так, да, якщо всі машини будуть та сюди їздити, то що воно буде взагалі? Правильно? А так. Друзі, сьогодні буду продовжувати свою рубрику «Підтримай малий український бізнес», але щоб ви чітко розуміли, про що я розповідаю. Я не розповідаю про все підряд. Я тільки розповідаю про те, що я побачила на комусь або собі замовила і даю свій відгук, а не те, що підряд, все, що мені подобається десь там. І я купую, якщо я це купую, я купую за свої гроші. Я вам нещодавно казала, що я замовляла футболочку. Це теж через Інстаграм. Ні, не так, все спочатку, бо не так же ж було воно. Катя замовила собі футболочку і гель для вмивання обличчя. Ця сторінка, вона її веде, ну, знаєте, зараз як у акторів з України немає ніяких зйомок, нічого таке, і вони відкривають свій якийсь маленький такий бізнес, бо на щось треба жити, тим паче, що безкоштовно, якщо вони щось роблять, наші актори, вони це роблять безкоштовно, і вони збирають на... Зараз вже не знаю, не буду казати, але тоді вони збирали на швидкі допомоги для ЗСУ. І я про це розповідала. Так от, цю сторінку веде Це ж треба своїх знати, а Таня балда. В «Сватах» вона грала вже дорослу жінок. Катя замовила футболочку в неї. Я так, Катя отримала, я так попробувала. Кажу, я хочу. А мій розмір є, і щоб інше щось там було. Вона каже, ну подивись. Я подивилась, мені там одна футболочка сподобалась. І гель для вмивання обличчя Катюня ще не починала, тому нічого не буду казати. Футболки класні. Так от, отримала я <clears throat> цю посилочку свою. 470 гривень коштує ця футболочка. Сходила на почту, отримала посилочку, прийшла, розпакувала. Тканина, я не знаю, як буде після прання, це я скажу пізніше, але так класно, от класна вона на дотик. І чомусь захотілося таку якусь, знаєте, ну, патріотична така, напис патріотичний, або він, знаєте, це те, про що ми зараз кожної хвилини думаємо. Ну, це я так можу сказати. Закінчиться війна, чи буде це актуально, чи не буде. Закінчиться війна, ми, безумовно, почнемо свої плани якось реалізовувати, те, що зараз ми не можемо. Але коли ти зараз без своїх планів, у тебе нема свого власного життя, бо ти постійно під щось підлаштовуєшся. А сьогодні якось так дивно, мені туди до ялинок не дуже хочеться. То я ходю тут, де площадка, <laughs> ходю сніг топчу, хочеться сніг потоптати. Він так хрусь, хрусь, хрусь. Так класно. Це Таня як прийде додому. Нічого, відмиємо. Чуєте, як пташка співає, як наче весна прийшла. А ще знаєте, що я помітила? У мене в зимовий час завжди, знаєте, таке було, як першіння в горлі, ще щось, ну таке. Зимою у мене були завжди проблеми з моїм горлом. Наче і не хворію, але щось <clears throat> ось таке було. А коли я купила оті тапці, оці чоботки, і я ж в них зараз ходжу по хаті, але ж, знаєте, воно так прикольно, ти коли йдеш, воно так чвак, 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 чвак. Але в мене з горлом перестали бути проблеми. Це я тільки зараз іду і думаю, ой, треба ж тут шарфік поправити, бо ж... А то, так дійсно.
Що значить, означає це, коли ноги у теплі? Ну, але ж в мене стільки у тих носочків нав'язаних і все. Ні. Якісь вони, знаєте, ну, мех є мех, хутро є хутро. То так, помітила, ноги завжди. Я от прийшла, в них так, знаєте, і не те, що там тепло, щоб мені було, а коли хочеться, щоб воно таке щось м'ягеньке торкалося тебе, знаєте, щось таке, і коли м'ягеньке, ти якось так не дуже, ти більш спокійніше, отак би я сказала. І ти так ідеш, воно так м'ягенько, так класненько. А це я помічаю, в мене перестало хворіти горло. <laughs> Та що зі мною таке? Йду, і тут мені шашликами щось пахне. Ні, ладно, все. Ні, ну реально відчуваю цей аромат. Може, це вже починають пахнути у ті шашлики, які ми будемо смажити, коли буде наша перемога. Разом з усіма. Обов'язково. Може, воно таке є, ну нема тут нічого шашличного. Зараз вже буду йти додому, а потім ще ввечері з вами підемо гуляти. Домовилися? <laughs> Зайшла в сільпо, а тут світло вимикають. Це перша група. Ну, ладно, потім ввечері буду гуляти, то потім зайду, а так, зараз каси не працюють. І я тільки виходжу з сільпо, коли вони генератор вмикають. Ну, думаю, ладно вже. Треба не забути ще в аптеку зайти. Мені потрібно купити ентерожеміну і медичні перчатки, тому що я так звикла вдома, коли я готую, одягати медичні перчатки. В мене такі класні руки зараз. Про крем згадую тільки тоді, коли на ніч лягаю. Ну, думаю, треба ручки та побалувати. А ентерожеміна, я вам вже казала, моїх практично не буває вдома, коли... Ні, я готую, їсти є що, але самою щось їсти. Ось. І вже, знаєте, сідаємо, коли всі посходяться. А впродовж дня то те згризла, то те перегризла, то, і якось такий дискомфорт в мене є. То хочу... Ентерожеміна, то мені дуже допомагає. Тому зайду зараз ще в аптеку.
Начебто все. Вийшла трішки прогулятися в наш міський парк, він не освітлюється, але там заїхали машинами, дехто включили фари і трішки видно моє обличчя. Трошки хочу прогулятися. Люди в парку, ну так, не те, що там багато, як влітку, але теж є. Тому трішки прогулююсь і потім хочу зайти в сільпо. І це я стала напроти фар, щоб мене трошки було видно. І там сир-крем я брала, ціна тижня 42 гривні, бо нам дуже сподобалось. Якщо є, то я візьму. Якось так. Ну, це як виставили машини в ряд, вмикають фари, щоб людям видніше було. Ну, це хтось, хто приїхав, як вони в парк заїхали, я не знаю. Але один одному підсвічуємо. Там в машинах музика грає. Ну, люди і музику, і фари нам вмикають. Тільки що зустріла знайому. Кажу, теж по парку ходиш, линдеш, вона та отож. Я кажу, я не можу, коли немає електрики, і якось останнім часом мене це б'є по моїм мізкам. А вона каже, а я нормально до цього відношусь. Я кажу, як це нормально можна до цього відноситися? Вона каже, а я просто про це не думаю. Я кажу, наприклад, йду по квартирі, зникло світло, я як йшла, так і йду. Я вже знаю, де що лежить, що мені треба. Я просто про це не думаю. І каже, якось так. Оце ж, знаєте, може взяти собі на замітку про це просто не думати. Ну, будь-яка ситуація. Класно. Мені дуже подобаються люди зараз. Не те, що зараз, може, ні, раніше я такого не помічала. А зараз один одному якось так. Ну, от приїхали, машини стоять, фари світять. Ну, просто там я хотіла показати, але ж номери машин видно. Це не дуже красиво буде з моєї точки зору, тому я думаю, о, поки на мене фара світить, я буду записувати відео. Так, ось ціна тижня, бачите, класна. Тут є з томатом, з зеленню. Я ось такий з зеленню брала, то класний. Я візьму з зеленню і з томатом. Термін придатності норм. Ну, це ціна тижня. Так.
Ось тут товари для дому. Знаєте, що дивлюсь, ось таку штуку, тільки я не можу зрозуміти ціна. І вікна класно мити. Ну, дивлюсь, тут ціни ніде немає. А тут їх купа-купа, а що я там побачу? А хтось брав, напишіть, як. Бо мені потрібно. Ну, поки поставлю, хай поки стоїть, чекає на вашу відповідь. Бо тут падати, знаєте, на пол, щоб прочитати ці цінники, я якось не дуже хочу. Незручно це. Але штука класна. Такі гарні орхідейки 449 і 459. Не знаю, якось так весна, весна, начебто вже є. Дуже красиві. Клас. Ну, тут ще таке освітлення, але, знаєте, такий куточок класний. Все, зробила покупочки. І що, буду йти додому. Місто не освітлюється, але ж так видно, де ходити. Ось, бачите, люди ходять з ліхтариками, нічого страшного, все видно. Так, в сільпо, що я купила, <clears throat> це не зважайте увагу, бо я у цих топчуся <laughs> моїх, і вони оце такі звуки дають. Ось такі крем, сир класичний. Я брала ось такий, нам дуже сподобалось, зранку до кави або до чаю, класно. А з томатом ще не брала. Ну, думаю, теж буде цікаво. І ось такі еклери з'явилися в сільпо. Вони запаковані кожен індивідуально. Класні, я брала, начинка там класна. Ось такий взяла і фісташковий. Іди сюди, я тебе покажу. Крема там клас, фісташковий теж дуже сподобався. 20 з чимось гривень, не пам'ятаю. Ось. Скупилась Таня, прогулялась. Прогулялась і скупилась. Як завжди. Красиво, да? Ой, як мені це подобається. А ще я думала, чи купувати оту лампу, яку я в минулому відео вам показувала в магазині «Світло». Потім думаю, та у нас є, я ось зараз на холодильник поставила, все нормально видно. Ну, свічки теж, знаєте, ну, від них іде тепло.
Я думаю, потрібно буде, піду куплю, а так, ну, ця така штука є і дуже виручає. Ну, подобається. Тому та-дам! Такий вечір. Видно? Все, що мені потрібно, я все бачу.